Новокаховчанка Наталя Біляєва разом з донькою Анастасією прийшла до оперного театру в Одесі. Жінка говорить, 28 лютого Новій Каховці виповниться 71 рік, тому містяни зібрались підтримати своє місто, яке лишається у тимчасовій окупації. Наталя пригадує, як разом з іншими новокаховчанами ходили на мітинги протесту в окупації.
Там ми вже ходили на мітинги наші проукраїнські. Було страшно йти туди, тобто, ну, вирішити йти. А коли там вже були, людей було дуже багато, разом з людьми було не страшно. Але і вони, русня боялися, вони стояли під обласною радою подалі.
Анастасія Біляєва говорить, рідне місто, в якому виросла і постійно навідувала батьків, згадує весь час.
Зараз мені просто надзвичайно прикро, що я не можу туди повернутися, що моє місто зараз в окупації, це несправедливо, такого не має бути. І ось ми тут, бо скоро день народження нашого міста, і хочеться його відзначити спільно з людьми, які також розуміють, чому ми зараз не там, і от зато ми зараз тут, і ми можемо бути разом.
3 місяці тому виїхала з тимчасово окупованої Нової Каховки і Наталя. Зараз, розповідає жінка, у місті важко, закриті магазини, дуже дорогі продукти, немає роботи.
Очень страшно, с каждым днем все страшнее и страшнее. И просто это такое угнетение, унижение и просто страх. Держались до последнего, потому что животные, не хотелось просто бросать дом, но просто не было выхода. Город опустел, уже ни работы, магазины не работают, на голову падает, взрывается все.
Да снизойдет к нам Божья милость. Цветущий город на Днепре. Название дали в феврале.
Ребенка страшно выпускать, потому что можно не вернуться.
Он элегантный, молодой.
За словами співорганізаторки акції в Одесі Наталі Марченко, біля оперного театру зібрались більше сотні новокаховчан.
В кожному місті на великій площаді всі новокаховчани збираються, щоб ще раз сказати всьому світу і всім, що Нова Каховка, не дивлячись на те, що вже рік в полоні, в окупації, вона є, була і буде Україна.
Акція до Дня міста триватиме і надалі. Новокаховчани збирались не лише в Одесі, а й Бердичеві, Білій Церкві, Чернівцях, Києві та Львові. Провести акцію планують і в Польщі, адже там теж живуть вимушені переселенці з Нової Каховки, розповіла Наталя Марченко.
Нова Каховка – це Україна! Понад усе! Слава Україні!
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.